Доброго дня, шановні глядачі! Ви вже, напевно, бачили і чули про таку капусту цвітну, як Джава. І тепер я розкажу про досвід її вирощування в умовах України. Отже, що таке наша ява і як вона себе показала в наших умовах? Це цвітна капуста для літнього, літньо-осіннього вирощування, тобто для висадки з початку травня місяця і збирання від середини кінця липня місяця, серпень і навіть от зараз кінець вересня місяця вона себе дуже чудово почуває. Вегетаційний період складає 80 днів при травневій червневій посадці і 85 днів при наступних більш пізніх посадках. Що ми помітили, як вона росте в наших умовах? Ява має дуже такі високі листки, гарний листовий апарат, дуже добре закриває суцвіття. Ось ми зараз подивимося його більш детально. Ми рекомендуємо густоту для капусти Джава до 45 тисяч на гектар. На цьому полі, в принципі, так і є. Також вона дуже однорідна в дозріванні. Ви побачите, що тут зібрали за один проход близько 90% капусти. Це дуже чудовий результат для цвітної капусти. Давайте поглянемо, яке саме покриття цієї капусточки. Ми бачимо, що дуже сильні листочки. І от ми розбираємо її. Покривні знімаємо. Ось таке гарненьке біле суцвіття. Що зауважили наші виробники? Перше, це однорідність, як я й казав, що за одну виборку збирається майже все. І друге, це дуже важке суцвіття. Тобто, коли ви складаєте в ящики чи в контейнери, то у вас є така значна перевага вазі порівняно з іншими гібридами. За рахунок чого воно важке? Воно щільне, розбирається для заморозки дуже придатно, так і для продажу в свіжому вигляді. Ось такий розмір, він десь тут грам 700, у нас 800, чудово для продажі в супермаркет. Сама суцвіття може наростати при низькій густоті навіть до 2 кг. Хто вирощує на заморозку, то відповідно висаджує меншу густоту, менше 30 тисяч, там 25, 27, 28, і отримує чудові суцвіття для заморозки. Перше коло цих розочок воно досить крупне, а далі рівномірні однакові розочки, які йдуть на заморозку. Отже, стабільність, врожайність, стійкість до стресів, суперякість і хороший прибуток. Це все Джава.